Щось довго дзвонять дзвони, а ми з Левом плетемося. Це ми йдемо на е, святкування м, Дня Святого Мартіна. Martinstag в Німеччині святкують. Діти ходять з ліхтариками. Такий е, народний християнський обряд. Е, є повір'я е, з родом з чотирнадцятого, здається, сторіччя, коли е, один солдат на ім'я Мартін допоміг жебраку. І потім до нього е, він поділився, чи то, здається, плащем поділився своїм. І вночі до нього явився Ісус. І ось е, це як символ доброти, е, милосердя. Діти ходять з таким ліхтариком. Так, головна інсталяція вже встановлена. І ось цей улюблений паровозик. Що таке? Вийшли ось на нашу площадь вночі. І от саме одинадцятого вже, одинадцяте сьогодні листопада, встановлюється оце все на площі. Ходять пари, дивляться.
Я притворяюсь, что это яблоко нас.
От такі у нас і такий у нас entertainment в нашому середньовічному містечку. Діти пішли, у них хода по місту з цими фонариками. А ми йдемо ще раз з Льовкою на закріплення, глянемо на той його улюблений локомотив. Та й підемо собі додому. З погодою сьогодні дуже нам повезло, да? Так, не просто так. Спереді поліцай... поліцейська машина супроводжує всіх дітей. Так, на відміну від України, тут багато світла, все світиться. І <laughs> ніхто про війну тут і духом не чув. Тому тут занадто спокійне місце для життя. Там уже річечка. Льова, обережно, дивись, які тут сходи високі. Добре, тримайся. А зате не страшно вночі тут ходити, так, Лев? <laughs> Повертаємося ми додому нарешті. Трошки погуляли. Пора йти додому. Ось такий у нас сьогодні вечір видався. Коли є нормальна погода, то і непогано прогулятися ввечері. Ось так. Усім гарного настрою, гарного вечора і дуже дякуємо за перегляд.